Вітаю тебе! Я казкова фея. Мені відомо, що ти любиш казки. В моїй казковій країні багато героїв, які потрапляють у біду, бо не знають, як правильно поводити себе в різних ситуаціях. Треба їм допомогти. З моєю допомогою ти зможеш потрапити до країни казок. Раз, два, три, казка з'явись. Щось не виходить. Я зрозуміла чому. Для того, щоб потрапити, треба відгадати загадки. Цей герой втік від діда та від баби і покотився в ліс гуляти. І та казка «Колобок». В цій казці їх з'їли, бо вони відчинили двері вовкові. Казка про вовка і семеро козенят. В цій казці герой не послухав свого товариша, і його викрала лисичка. І ця казка називається «Котик і півник». Загадки відгадали, тож давай знову спробуємо потрапити в казку. Раз, два, три. В казку потрапили ми, а ось і казкова країна. Подивись, зайчик сумний, бо він грався молотком та вдарив лапку. Чи можна гратися молотком? Давай допоможемо зайчику розібрати речі. Якщо предметом можна гратися, будемо розміщувати в колонку під зеленою галочкою, а під червоним хрестиком предмети, якими не можна гратися. Чим можна гратися? Лялькою чи хімічними речовинами? Чим можна гратися? Молотком чи цеглинками лего? Лійкою чи сокирою? Що безпечніше? Кубик Рубік або ліки?
М'яч або сірники? Іграшкова машина чи цвяхи? Що безпечніше – ножиці або олівці? Зайчик думає, що ж безпечніше – ніж чи велосипед? Зайчик обирає велосипед. А тепер фея казок хоче перевірити тебе, чи зможеш ти обрати правильну відповідь. Які діти обрали правильні місця для ігор? Чи всі діти катаються в безпечних місцях? Хто з дітей правильно поводиться з електроприладами? Яка дівчинка вчинила правильно? Треба подивитися у вічко. Якщо ти бачиш незнайому людину, відчиняти двері не можна. Хто з дітей вчинив неправильно? Якщо тобі незнайома людина пропонує сісти в машину, піти кудись або щось смачненьке, іграшку, тваринку, обов'язково відмовся, бо це небезпечно. Ти молодець! Дякую тобі за допомогу зайчикові і за гарні відповіді. Дякую за увагу. До нових зустрічей!